Життя, друзі мої, бентежна штука. Менше з тим, я вітаю всіх, хто прийшов на мій канал, і тих, хто, як і я, прагне збільшення української, україномовної частки YouTube. Сьогодні хочу познайомити вас із насінням огірків, яке буду висівати в цьому році. Як я вже казала, віддаю перевагу гібридам стосовно огірків, але докладніше познайомлю вас з своїм вибором і поясню, чому зупинилася саме на цьому насінні. Переходжу безпосередньо до свого асортименту. От так я гарненько розклала, але в цьому є певна система. Ну, скажімо так, в основному за виробниками. Почну ось із цих двох гібридів: гібрид Баде і гібрид Каприкорн. Каприкорн, напевно, відомий вам, Баде, можливо, менш кому відомий, але обидва цих гібриди огірків – це гібриди турецького виробництва. Що саме мене приваблює у них? Якщо говорити про гібрид Баде, то в цього гібрида короткі бічні пагони, короткі пасинки, і це зручно. Ну, і хочу сказати, що всі тут присутні гібридів, ні, не всі, більшість <laughs> з присутніх гібридів, вони мають букетний тип цвітіння. А Баде, зокрема, букетний, так? І обидва ці гібриди, вони придатні для як першого, так і для другого обороту, тобто можна їх сіяти влітку і буде якби другий оборот до осені. В каприкорні приваблює його невибагливість. На будь-якому ґрунті він фактично родить, листя невеличке і вони жаростійкі, тобто влітку дуже зручно. Типу вони схожі на кураж, на лютояр, ось такого типу. Ну, букетне цвітіння, як я вже сказала, цей жаростійкий і невибагливий, цей із малими бічними пагонами коротенькими. І для відкритого ґрунту придатний. Наступний з представлених гібридів, гібрид Мертус, це гібрид нідерландський. Ми звикли казати Голландія, але ж ми пам'ятаємо, да, що правильніше говорити Нідерланди. Голландія – це одна лише область, одна з областей Нідерландів. Чим цікавий? Тіневитривалий для вирощування в теплиці. Мала недостатня кількість світла, він витримує дуже гарно. Огірочки довгенькі, такі до 20 см, ну і, звичайно, букетний тип цвітіння. Наступні два гібриди Виробництво Kitano Seeds, ми іноді читаємо, що це виробництво Нідерландів, іноді, що це виробництво Японії. А якщо насправді, то Kitano Seeds – компанія, яка в 1913, здається, році була, 14 році була організована, створена, і приблизно десь в 2013 на своє сторіччя вона злилася з однією з голландських компаній. Ну і таким чином праві ті, хто кажуть японська компанія, праві ті, хто кажуть голландська. Ну, насправді це злиття двох компаній. Один з гібридів ще без назви, KS 930, а один вже отримав назву, він був KS 90, а тепер називається Ніборі. У Ніборі сильна коренева система і при стресах не скидає зав'язі. Не скидає огірочки маленьких, не скидає зав'язі. Це найбільш привабливо. Ну і, звичайно, букетний тип цвітіння. Якщо говорити про KS 930, теж коренева система потужна, як і в цього, довгенькі гладкі огірки до 20 см, плодоношення тривале, дуже лежкі, так само не скидають зав'язь в стресових умовах і придатний для першого і другого оборотів, до багатьох вірусних хвороб стійкий. Назву ще не отримав. Далі, напевно, багатьом відомий Абсолют або Абсолют – це гібрид корейський, корейського виробництва. Підвищена врожайність, значно підвищена, ну, букетний тип цвітіння і для першого і другого обороту. Але от дуже врожайний, дуже-дуже врожайний. Я вам розказую ці з власного досвіду. Цей з власного Каприкорн не висівала, хоча вже всі, напевно, його сіяли. І Kitano Seeds інші висівала, ці не висівала, але можу радити Kitano Seeds, насіння дуже гарне. Далі в мене є насіння нідерландського виробництва. Пассалімо всім відомий, напевно, так само, як і Абсолют, як і Каприкорн. Пассалімо дуже високоврожайний, букетний, звичайно, тип. І стійкий до багатьох хвороб. Ну і подобається, дуже давно його висіваю. Наступний огірок Балкан, так само ж нідерландський, як я вже сказала. Чим цікавий, що його перші збори особливо високі, хоча і загальна врожайність висока, а от перші дуже, дуже швидко росте, рано починає плодоносити, можна 3 рослини на метр квадратний осадити, і стійкий до хвороб, і може бути для першого і другого обороту. Далі Марінда, так само нідерландський, теж букетного типу, корнішонного типу огірочки, бачите, вони тут і маленькі, і стійкі до хвороб. Це, щоб сказати, що дуже висока врожайність, за рахунок того, що вони корнішонного типу, і щоб не переростали, то, звичайно, не буде такі, як Балкан чи там як Пассалімо, але достойний і може бути. Бйорн теж висока, дуже рання і загальна врожайність. Перший врожай дуже великий і вважається найбільш врожайним з огірків, які на території України продаються. Букетний, звичайно, Не скидає зав'язь у стресових умовах для першого-другого обороту, стійкий до хвороб і короткі пасинки. Така рослина відкрита. Навіть і на фотографії видно, що рослина відкритого типу. Два відомих теж усім гібриди Амур і Герман. Це теж вже досить давні букетного типу цвітіння. Амур жаростійкий і високоврожайний, дуже високоврожайний, стійкий до хвороб. Використовують для пікулів. Якщо вам цікаво про пікулі дещо дізнатися, то дивіться це відео до кінця. Далі Герман букетного типу цвітіння і найбільший урожай дає, коли вирощувати його в одне стебло. Це, напевно, такі традиційні, ви вже про них знаєте про ці. Далі є в мене три пакетики ось цього виробника Сідера. Я з деяких пір дуже свідомо і старанно вибираю виробників, і Сідеру шукала, хто ж це, що це за виробник. І виявляється, в Одеській області їхні господарства, і там, де зареєстрований, не знайшла, але от в Одеській області, і що це імпортер. Так от, якщо з цими двома сортами все в порядку, чи точніше гібридами, то цей мене розчарував, мається на увазі, я не сіяла, і це вже від мене, напевно, 2 роки лежить. Минулого року з відомих причин я насіння не купувала, висівала те, що було. А от Щедрик, виявляється, власне, виробник самого насіння, не фасувальник і не імпортер, це Гавриш, це виробник нашого ворога, і він не буде рости в моїй теплиці. Ну і два гібриди цього ж виробника, один з яких я вже висівала, мені дуже подобається, висіваю його багато років. Це гібрид Тамерлан, виробництва Франції, селекції французької, жаростійкий, такий довгенький, гладенький, сантиметрів 15, напевно, більше не виростає, але хочу сказати на захист гладких безшипних огірків, вони, зокрема, ось сорт Тамерлан, який я висівала, він прекрасно консервується, тільки якщо трошки довші виросли, вони не старіють, вони дуже такі аж солодкі, дуже смачні, але приходиться їх, скажімо, розрізати пополам або такими шматочками консервувати, там, скажімо, з кетчупом чилі, дуже добре, прекрасно консервується, тобто він не тільки салатного типу, це я можу вам гарантувати. Ще стосовно цього Тамерлана сказала, що він жаростійкий і стійкий до багатьох видів захворювань і напівбукетного типу, бо в нього небагато, але 2-3 зав'язі в одному вузлі дає він. Ну і Бухара – це виробник Нідерландів, і Які його достоинства, для чому я обрала його для мене, тому що в нього обмежене таке галудження і короткі бічні пагони, жаростійкий і напівбукетний, так як і Тамерлан. Ось це, що стосується насіння в гарних упаковках. А тепер до загадкових таких пакувань. Є в мене три таких пакетики, в яких два з них гібриди і один, на диво, сорт. Це фінікове гроно, бджолозапильний гібрид. Хоча я надаю перевагу партенокарпічним, але бджолозапильний, ну, напевно, має місце бути, спробую. Хоча насіння це в мене вже теж третій рік, якось не дійшов до нього ход, дуже хотіла. Поза минулого року не було вже в мене місця і натхнення. Минулого року тільки натхнення не було з зрозумілих причин. Ну, от в цьому році він має шанс показати себе, тому що він довго не формує насіння, посухостійкий, переважно жіночого типу цвітіння. Це я вам розказую з опису. Далі той, що зустрічає осінь. Той, що зустрічає осінь, це в нього він не ранній. Якщо ці всі переважно ранні, середньоранні, то цей не ранній, десь середнього типу, середнього сроку дозрівання. І батьківські його форми з давнього Китаю. Тобто це дуже батьківські форми, дуже старі сорти. А далі вже був отриманий такий гібрид азіатського типу, корнішонного типу, азіатських корнішонів. І являє собою величезну ліану, і листя велике таке, і ну, прям треба опору, бо він дуже великий росте. Це моя знайома висівала. Його, до речі, насіння я їй давала, бо самої так само от не дійшов. Ну і стосовно сорту. Сорт цей називається німецький стандарт, а іноді, ну не іноді, а в Європі його частіше називають рейнський виноград. Напівкарликова така рослина, короткі межі вузля, щільна посадка можлива, тому що напівкарлика можна щільніше садити. І якщо в відкритому ґрунті, то він вкриває гарну землю і бур'яни не ростуть. Тому спробую, як я казала в одному з попередніх відео, не товаришую я з сортами у відкритому ґрунті. От не товаришую, і дуже хотілося потоваришувати, але ніяк. От це буде, до речі, він невибагливий у вирощуванні, пишуть виробники. Побачимо, спробуємо. Ось це насіння, з яким я вас познайомила і з яке можу рекомендувати вам для висівання, ну, крім, звичайно, щедрика. Щедрик йде в бан. На цьому я закінчу свою розповідь. Якщо у вас є запитання, ставте їх в коментарях. Якщо вам інформація сподобалась, згодилась, то, думаю, вам буде неважко підписатись і поставити вподобайку. Нагадую, мета мого каналу, моєї роботи – це збільшення україномовного і українського сектору Ютуба. Ну, а тепер, власне, про пікулі. Побутує думка серед людей, що пікулі – це огірочки маленького розміру, як і корнішони, просто якогось там іншого розміру. Але насправді пікулі – це швидше страва, це, як би зараз сказали, такий тип консервації. Полягає його суть в тому, що суміш овочеву, склад якої в різних країнах може відрізнятися, можливо, і рецептура трошки відрізняється, але принцип такий, що відварені або бланшировані овочі, спеції заливають 4% розчином оцту, і, власне, маринування відбувається в такому міцному розчині оцту. Ось це є пікулі. І на сьогодні прощаюся з вами. На все добре!